Ми йдемо на лікування протиглисне, ми обов'язково даємо сорбент. Без сорбенту ви не починаєте лікування. Ми мали сусідки доктора, психіатра на першій таблетці альбендазолу стан дитини подібний до повної інтоксикації з відкачуванням від лікарні. Тому ще раз, чим більша концентрація паразита, альбендазол розщеплює глист, він його не виганяє. Пацієнт чекає, що вони почнуть виповзати через задній прохід, вони розпластуються і всі токсини всмоктуються в кров. Ми маємо дуже сильну токсичну реакцію організму. Тому пам'ятати, що самопризначення, як наші пацієнти лікуються, потім розкажу, не може бути. Має бути контроль і гепатопротектори, і сорбенти – це обов'язкові паралельні препарати в лікуванні.
Тобто все одно повинно бути прикриття, під яким ми назначаємо протигельмінтну терапію.
Так, звичайно, я виставила це в презентації.
Обов'язково. Дякуємо дуже. Наступне запитання.
Усіх інших протигельмінтних препаратів, що позначені в формулярі. Крім того, він не лише ширший, він перекриває ті основні глистяні інвазії, спектр. В нього висока клінічна ефективність. Подивіться, будь ласка, це новітні дослідження, дослідження два новітніх 21-го року досліджень стосовно того, як же впливає альбендазол на позакишкові форми, коли глистяний діє. Ну, оскільки я фармаколог, а фармакологу є, це перш за все механізм дії, то давайте ретельно розглянемо, як же сам за мікротубулін. А трубочки – це основа цитоскелету клітини, будь-якої клітини. Ну, так само, як наш з вами організм не має можливості існувати, якщо скелету в випадку розташовувати належним чином хромосоми, глистяні інвазії, багатоклітинні організми. А як же діє альбендазол? Ну, зовсім просто. Він має хімічну спорідненість для певного участку білкових молекул тубуліну, і коли він з'єднується з оцим дімером, подальше будування мікротрубочки неможливо. Ну, уявіть собі картину. Ми будуємо з окремих цеглин, будуємо будиночок, але між цеглинами ми поклали бревно.
Або ще таку іншу гілку, розгалужену цю гілку. Ну як будуть поєднуватись одна з одною цеглини? Цеглини є, але при наявності цього бревна вони ніяким чином не дадуть нам можливості збудувати належну міцну стіну нашого будинку. Те саме відбувається, коли ми надаємо альбендазол. Він, як ота дубина між цеглинами, стає між молекулами тубуліну, ніякі трубочки не будуються, нічого не відбувається. А якщо в нас нема мікротрубочок, то порушується будова цитоскелета, порушується підтримка отрута, і кожна отрута може бути ліками. Все визначає доза. Тож саме з позиції дози розглянемо той самий альбендазол. А оскільки ми з вами живемо в рік Національний день гельмінтизації в усій країні. Вся країна не була високотехнологічна країна, але завдяки все ж таки певним кліматичним умовам це трошки відрізняється від Південної Кореї. Тому тут така це вже зовсім інша країна, це Франція. У Франції де ґрунтовне дослідження, яке проаналізувало, які ж саме результати побічної дії можливі. Якщо подивитися, будь ласка, як казав Парацельс, ми суттєво збільшили дозу, вже не 400 мг в день або 3. Звертаємось знов-таки до доказової медицини і пригадуємо, що найвищий рівень доказовості – це кокранівські огляди. Тож подивимось. Перший кокранівський огляд, ми подивимось на інші дослідження, коли аналізувалися безпека альбендазолу при дослідженні 2000 року, які свідчать частота побічних ефектів трохи більше, ніж 1%. Питання, а чому ми маємо можливість казати, що альбендазол таки достатньо безпечний, і в нас є підстави, хоча б теоретичні підстави стосовно його безпечності при застосуванні. З позиції фармакології це цілком зрозуміло. Все залежить від особливості фармакокінетики альбендазолу. Бо лише 5% дози всмоктуються. Тобто організм людини отримує лише 5% від тієї дози, що знаходиться в кишківнику. 95% дози отримують оті багатоклітинні мікроорганізми глисти, як ми їх звемо, і саме перш за все на них, на глистяні інвазії, і спрямована дія подвійного механізму дії альбендазолу. В той же час Цікаві особливості фармакокінетики. Якщо поєднувати альбендазол з жирною їжею, підкреслю, дії, він ефективний при лямбліозі, це вкрай важливо. Препарат має адаптоване дозування, і ми повинні завжди звертати увагу на інструкцію. Інструкцію потрібно читати. Ну, потрібно її читати, а не викидати одразу. Хоча так неприємно, нібито все вже знаєш. Лікарські форми саме препарату Ворміл, бо є 400 мг хоч одна таблетка, якщо необхідно, 3 таблетки. Ну, а якщо
Питання, який з препаратів з рекомендованого списку ВОЗ має найменшу гепатотоксичність? Чи можна використовувати їх при патології печінки і
будь-які у дитини. Стосовно препаратів, всі препарати метаболізуються в печінці. Найменший вплив альбендазолу, бо він майже не всмоктується. Але знов-таки це належить від того, як мама чи бабця харчують цю дитинку.